Божі слова на кожен день. Коли лунає вітання царству, а це також час, коли гримлять сім громів, цей звук стрясає небо і землю, трясучи небесну твердь і змушуючи вібрувати серцеві струни кожної людської істоти. Гімн царству урочисто звучить у країні великого червоного дракона, доводячи, що я знищив той народ і заснував своє царство. Що більш важливо, моє царство встановлено на землі. У цей момент я починаю посилати своїх ангелів у всі країни світу, щоб вони могли пасти моїх синів, мій народ. Це також відповідає вимогам наступного етапу моєї роботи. Однак я особисто приходжу до того місця, де лежить, згорнувшись кільцем, великий червоний дракон, і змагаюся з ним. Щойно все людство пізнає мене в плоті і зможе побачити мої діяння в плоті, лігво великого червоного дракона перетвориться на попіл і зникне без сліду. Як народ мого царства, оскільки ви ненавидите великого червоного дракона до мозку кісток, ви повинні задовольнити моє серце своїми діями і таким чином зганьбити дракона. Ви щиро відчуваєте, що великий червоний дракон сповнений ненависті? Ви дійсно вважаєте, що він ворог владики царства? Чи насправді у вас є віра в те, що ви можете принести чудове свідчення для мене? Ви справді впевнені, що зможете перемогти великого червоного дракона? Це те, про що я прошу вас. Усе, що мені потрібно, так це, щоб ви змогли досягти цього кроку. Чи зможете ви це зробити? Чи є у вас віра в те, що ви зможете досягти цього? На що саме здатні люди? Чи не краще мені зробити це самому? Чому я кажу, що особисто спускаюся в місце, де відбувається бій? Чого я хочу, так це вашої віри, а не ваших вчинків. Люди усі не здатні прийняти мої слова прямолінійно і натомість просто кидають на них косий погляд. Чи допомогло це вам досягти ваших цілей? Хіба ви пізнали мене таким чином?
Правду кажучи, жоден із людей на землі не здатний дивитися мені прямо в обличчя, і жоден не здатний сприйняти чисте і неспотворене значення моїх слів. Тому я розпочав небачену раніше справу на землі, щоб досягти своїх цілей і затвердити свій справжній образ у серцях людей. Таким чином, я покладу край ері, у якій уявлення мають владу над людьми. Сьогодні я не тільки сходжу на народ великого червоного дракона, я також повертаюся обличчям до всього Всесвіту, змушуючи здригнутися всю небесну твердь. Чи є де-небудь хоч одне місце, яке омине мій суд? Чи є хоч одне місце, яке не існувало в лихах, які я зливаю на нього дощем? Куди б я не пішов, я всюди розкидаю всілякі насіння лиха. Це один зі способів, у який я працюю, і, без сумніву, це акт спасіння людства, і те, що я даю їм, усе ж є свого роду любов'ю. Я хочу дозволити ще більшій кількості людей пізнати мене й побачити мене, і таким чином прийти до шанування Бога, якого вони не могли бачити стільки років, але який саме зараз реальний. Для чого я створив цей світ? Чому після того, як люди стали розбещеними, я не знищив їх повністю? І з якої причини вся людська раса живе серед лих? Якою була моя мета того, щоб зодягнутися в плоть? Коли я виконую свою роботу, людство пізнає смак не тільки гіркого, але й солодкого. З усіх людей у світі, хто живе не в моїй милості? Якби я не наділив людей матеріальними благами, хто в світі зміг би насолоджуватися достатком? Чи може бути так, що дозволити вам зайняти місце як моєму народу – це благословення? Якби ви не були моїм народом, а радше прислужниками, хіба ви не існували б у межах моїх благословень? Жоден із вас не здатний зрозуміти походження моїх слів.
Людство далеке від того, щоб дорожити званнями, які я їм присвоїв. Тож багато з них через звання прислужник виношують образу в своїх серцях, і так багато через звання мій народ плекають любов до мене в своїх серцях. Нікому не слід намагатися обманути мене. Мої очі бачать усе. Хто з вас приймає охоче, хто з вас віддає повний послух? Якби вітання царству не прозвучало, чи змогли б ви дійсно підкоритися до кінця? Те, що люди здатні робити й думати, і як далеко вони здатні зайти, усе це я визначив давним-давно.